План Б для Путіна. Чи відкриє диктатор балтійський фронт?
Скоріш за все, розвідка Естонії, вона отримала певні дані.
Як маленька Естонія готується протистояти агресорці і навіщо віддає Україні усі свої гаубиці?
Може робити до восьми пострілів за хвилину.
Чому спровадила російського посла?
Є сотні тисяч російських дипломатів, які шпигують.
І як хоче гальмувати російське судно у Фінській затоці? Це фактично половина флота Естонії. Ексклюзив фактів тижня з узбережжя Балтійського моря. Валіза, вокзал, Росія і великий дипломатичний переполох у Таллінні. Російський посол достроково зібрав речі і повернувся назад до Москви. Естонія вслід за іншими балтійськими країнами різко взяла курс на пониження дипломатичних відносин із агресоркою. І, схоже, це тільки початок. Підписуйтесь на YouTube канал «Фактів тижня», аби знати більше. Надписи «Стоп Путін» та українські прапори. Так нині виглядає вхід до російського посольства. Це фактично дзеркало російсько-естонських відносин, які нещодавно, схоже, досягли точки кипіння.
So we ask uh, Russia to cut uh, basically in half the number of diplomats they have in Tallinn, um, because it's in, in, in a level.
Ми попросили Росію зменшити практично вдвічі кількість дипломатів, яких вони мають у Талліні, тому що це не відповідає кількості наших дипломатів у Москві.
And then Russia answered that let's lower the diplomatic relations on the level of chargé d'affaires.
І Росія відповіла: давайте понизимо дипломатичні відносини до рівня повіреного у справах.
And that means please send the affairs your ambassador has
Це означає, просимо естонського посла залишити країну. І ми, звісно, відповіли росіянам тим же.
the same way.
Те саме одразу зробила і Латвія, а у Литві, яка вислала російського посла ще раніше, взагалі закликали країни Є С позбутися російських дипломатів по всій Європі. Чому балтійські країни пішли у відкриту конфронтацію з Росією? В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» пояснює міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу.
Got several cases when these uh, people covered by diplomatic immunity were dealing with issues uh, which are not in accordance with how the Vienna Convention, uh, espionage, uh, provocations and so on.
Ми в минулому мали декілька випадків, коли ці люди, захищені дипломатичним імунітетом, були замішані у справах, які жодним чином не мають стосунку до Віденської конвенції. Є сотні тисяч російських дипломатів у західних країнах, які шпигують, організовують провокації і так далі.
Ця дипломатична війна розгорілася на тлі заяв Естонії про передачу Україні усіх своїх ста п'ятдесятип'ятиміліметрових гаубиць. І ось той самий полігон неподалік Талліна, де на них вже тренуються українські військові. Розроблені ще у сімдесятих гаубиці еф ейч сімдесят – це перевірені часом системи артилерії, оснащені власним двигуном. Вони можуть самостійно рухатись на відстань до двадцяти кілометрів, а стріляти ще далі – до тридцяти кілометрів. Однак однією з головних переваг, пояснює естонський артилерист із двадцятирічним стажем, безумовно є швидкість цих пострілів.
Rate of fire uh, up to eight rounds per minute.
Максимально система може робити до восьми пострілів за хвилину.
Uh, that will uh, definitely depend on the crew uh, level of training and the conditions where they are at.
Це залежить від професійного рівня екіпажу та умов, в яких він працює. І максимальна швидкість – це перші три постріли за п'ятнадцять-двадцять секунд.
Uh,
І ось відео на підтвердження, як такі гаубиці, передані Україні західними партнерами раніше, нищать ворога на передовій. Естонія допомагає Україні не тільки на землі, але й в небі. Директор компанії з виробництва розвідувальних дронів «Тріод» показує найновішу модель. Це дрон, здатний літати на відстань до півсотні кілометрів.
VTOL means vertical takeoff and landing.
ВІТОЛ означає вертикальний зліт і посадку, тобто він злітає по принципу гвинтокрила і потім переключається на режим літака.
Means it can take off as a multirotor, sort of helicopter type, and then switch to fixed wing mode.
Він має повністю електричні мотори, коли він здіймається на висоту сто метрів, то практично непомітний, тож ворог ніколи не почує, що щось знаходиться зверху і спостерігає за ним.
Fly like a normal aircraft, practically non-audible. So the opponent will never hear that something is above and, and looking at you.
Максимальна висота польоту – чотири з половиною кілометри, але навіть на такій відстані здатні бачити його технологічні очі, камера високої роздільної здатності з тридцятикратним зумом та термальна камера для роботи вночі.
Camera system also has uh,
Камера також має високоточну інерційну навігаційну систему. Це означає, що вона може точно визначити координати, тож її можна використовувати для корекції вогню для хаймарсів або інших видів артилерії.
guided artillery.
В Україні вже літають близько двадцяти таких дронів. Естонці розгорнули цілу кампанію по збору коштів та передачі Україні як дронів «Тріод», так і звичайних квадрокоптерів, які силами ініціативи «Армія дронів» активно відправляються до різних підрозділів.
Це, наприклад, дрон від стартапу Fractal. Вони свій дрон відіслали, і їх, зрозуміло, набагато більше. Тобто зараз будуть виїжджати дрони приблизно там наступні десять до України і вступять в лави армії дронів. Тобто уже перші десять виїхали минулого тижня, і ці зараз будуть виїжджати буквально через декілька годин. Тобто це в прямому сенсі від мешканців Естонії.
Та підтримка України не тільки військова. Таллін практично весь в українських прапорах. Вони на держустановах, кав'ярнях, магазинах. Така міцна солідарність із Україною стає цілком зрозумілою, якщо згадати, якого сусіда має Естонія.
Our logic is that every Russian tank which can threaten us, less means that our security is, uh, is better.
Наша логіка в тому, що чим менше російських танків, які можуть нам загрожувати, тим вища наша безпека. Тож ми даємо вам зброю, тому що ці три тисячі танків, шість тисяч бронемашин, сотні гелікоптерів і літаків вже не будуть нам загрожувати, тому що вони більше не існують.
So uh, we are giving uh, you the weapons uh, because all those uh, and planes cannot threaten us because they are not
Тож це і є інвестицією в безпеку Естонії.
That's the investment into Estonian security.
Крім того, ця країна Балтії першою в Європі готується до конфіскації російських активів на користь України. Наразі в уряді розробляють юридичний план того, як це зробити максимально швидко.
There are in Western countries particularly financial centers, uh, more than three hundred billion euros frozen.
Є західні країни, зокрема фінансові центри, де заморожені більше трьохсот мільярдів євро. Якщо порівняти це з комплексним підходом західної допомоги, яка була надана Україні протягом минулого року, то це в рази більше.
To compare it with the uh, comprehend in a comprehensive approach to the Western aid, symbolically that uh, the large scale are large, but our intent is to encourage also other countries to do that, to show that it is possible.
Ми маємо у Естонії замороженими двадцять мільйонів євро. Звісно, ці гроші радше символічні у великих масштабах, але наша мета – заохотити інші країни і показати, що це можливо.
Естонія грає на випередки не тільки в ініціативі допомагати Україні, а й в ізоляції Росії. І воно зрозуміло чому. Майже триста кілометрів спільного кордону із агресоркою і значна частина по воді. А тому тепер Естонія думає, як захищати свій водний простір і упередити себе від провокацій. У Фінській затоці, через яку з портів Ленінградської області і Кронштадта рухаються російські кораблі, країна хоче ввести прилеглу зону. Вона може пролягти на двадцять чотири мілі від естонського берега і фактично перекрити той коридор нейтральних вод, яким нині Росія користується для провезення підсанкційних товарів, зокрема нафти, а також, ймовірно, військової техніки. І якщо цю зону запровадять, Естонія матиме право перевіряти усі російські цивільні судна.
It can be ecological reasons, it can be uh, tax reasons, uh, it can be uh, cases where we suspect that there is some sanctions uh, evasion.
Це можуть бути екологічні причини, податкові причини, це можуть бути випадки, коли ми підозрюємо, що є якісь ухиляння від санкцій. Це можуть бути також причини, пов'язані з розвідкою.
Russian so-called scientific ships uh, are very rarely scientific ships.
Наприклад, російські так звані наукові судна насправді дуже рідко є науковими суднами, зазвичай це військові розвідувальні кораблі.
They are usually military intelligence-related vessels.
Ймовірним введенням прилеглої зони Естонія не просто дає ляпас Росії. Фактично, це послання росіянам, мовляв, не слід ходити біля наших берегів.
Скоріш за все, розвідка Естонії, вона отримала певні дані, які свідчать про можливе підготовлення якихось диверсійних актів з боку недружніх держав.
Естонські урядовці наразі зважують всі за і проти такого рішення. І головне питання, чи вистачить Естонії флоту для контролю у затоці. Цього року Таллін остаточно об'єднав військово-морський флот із флотом поліції та прикордонної охорони для того, щоб краще розуміти, що відбувається у Фінській затоці. Це фактично половина флота Естонії. З цього боку розташовані військові кораблі, це мінний загороджувач та два так званих мисливців за мінами. Третій наразі знаходиться на завданні. А з цього боку розташований багатоцільовий рятувальний корабель. Він тепер теж виконує як військові завдання, так і забезпечує контроль територіальних вод. Ще три поменше теж знаходяться у морі. Командувач В М С Естонії Юрій Саска в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже, підштовхнуло до цього російське вторгнення в Україну.
Already today.
Ми, безумовно, моніторимо, що відбувається і сьогодні у Фінській затоці, хто заходить і хто виходить.
All the ships that we have
Усі кораблі, які ми маємо сьогодні у флоті, вони будуть виконувати усі завдання, які будуть доручені військово-морським силам.
they are perform all.
Але як саме все відбувається? Факти тижня потрапили на борт одного із таких суден і побачили все на власні очі. Але ж круті сходинки на цих кораблях. Тія Асаві перша в Естонії жінка-командир, працює тут упродовж десяти років. Одразу веде нас до обладнання, яким екіпаж збирає вилиту в море нафту. Це те, що найбільше перевозить Росія.
Recovering oil from the ice.
Це для збору нафти з поверхні води або льоду.
We, if there is some oil pollution on the ice, so we will connect this brush with our crane and lower it
Якщо ми бачимо певне забруднення, ми використовуємо цю щітку на крані і розташовуємо її над ділянкою. Вона починає рухатися і збирає нафту.
near the ice. And uh, it's
Після створення єдиного флоту екіпаж звикає і до деяких військових функцій, яких саме воліють не розголошувати. Та чи готові вони зупиняти російські судна, якщо прилегла зона почне діяти?
whenever necessary, we can perform this task also and go on board other vessels to check them, to, to check the paperwork on crew.
Коли необхідно, ми можемо заходити на борт інших суден, перевіряти їх, перевіряти документацію. Якщо це маленьке судно, ми можемо перевірити його своїм екіпажем, але якщо воно велике, то ми потребуємо підкріплення, тож прибуває додатковий персонал, і ми заходимо на борт разом.
But if it's a bigger one, then we need some backup uh, also from ashore. So we will take additional personnel on board and then we will go on board.
На випадок загострення ситуації у морі Естонія закупила у Ізраїлю далекобійні протикорабельні ракети з радіусом дії близько трьохсот кілометрів, а також вперше в історії отримає партію морських мін. Та якщо Росія піде на військову ескалацію у морі, їй вже доведеться мати справу з усією флотилією НАТО.
There are always NATO warships present.
Кораблі НАТО завжди наявні у Балтійському морі. Крім того, ми частина Арктичної п'ятірки і, звісно, це наша морська оборона.
We are part of the Arctic Five, of course, our maritime defense, but
Естонія почала цей рік дуже інтенсивно. Те, що резонансні рішення збіглись у часі, не було метою, кажуть в естонському ем зе ес. Однак, безумовно, це задає необхідний тон для подальшої підтримки Талліна. І у своїй політиці він і надалі налаштований діяти рішучо. Маленька Естонія сьогодні, як ми бачимо, задає великі тренди, як у політичному бойкоті Росії, так і обсягах допомоги Україні. У своїх рішеннях Таллін діє настільки рішуче та швидко, що Москва ледве за ними встигає. Ось такий демонстративний приклад, як варто поводитись із країною-агресоркою. Із Естонії Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.